Центр спільнототворення «Світлиця Федоровича» відкрили у селі Вікно на Тернопільщині. Володислав Федорович – галицький земельний магнат, меценат, культурний і громадсько-політичний діяч. Нині локація, названа на його честь, стане місцем, де можуть спільно проводити час кілька поколінь.
Тут будуть зустрічатися матері з дітьми, тут можуть зустрічатися і старші люди, творчі люди, які можуть зробити собі за рахунок сучасної апаратури каву, пограти різні ігри, діти можуть погратися, обговорити різні теми.
Приміщення розбите на декілька зон. Перша зона – це дитяча, ви подивитесь, друга зона напроти дитячої, де мами можуть випити каву і дивитися за дітьми, як вони розважаються. Далі йде підліткова зона з настільними іграми, столи-трансформери є, щоб не заважали. Коли тільки грають діти, то можна їх розставити. І Xbox там є, телевізор, тобто підлітки, які займаються і люблять комп'ютери, ігри, можуть провести час. Ну і крім того, сцена переобладнана, костюмерна переобладнана, сценічне світло, нова озвучка, нова апаратура стоїть.
Облаштування простору стало можливим завдяки гранту, що виграла громадська організація «Інститут міської культури».
Це було б неможливо без інтересу самої громади, без ініціативних людей, активістів у селі Вікно, без керівника проекту Сергія Ткачова, кому належить ця ідея, безумовно, без донорських коштів, без підтримки ЦЕДОСу та підтримки місцевих підприємців, зокрема ПП «Вікнини». Тобто це проект, це є спільні зусилля громадського сектору, місцевої влади і бізнесу.
Раніше у приміщенні був сільський клуб, який за півроку змогли перетворити у сучасний простір. Світлицю облаштували в одній концептуальній єдності з музеєм Федоровича, що знаходиться у тій же будівлі. Також на території облаштують літературний сад «Райська яблінка» імені Дар'ї Віконської. Під час урочистого відкриття світлиці Федоровича місцеві мешканці представили святкову програму та провели чимало майстер-класів. Зокрема, технікам килимарства навчала майстриня Наталія Колеснікова. Це ремесло є традиційним для села Вікно, де колись займалися ткацтвом на експорт, а виробництво килимів заснував Володислав Федорович.
Що ткацтво – це є давнє таке ремесло, яке передавалося з покоління в покоління. Воно було не лише практичним вмінням, а й способом самовираження. І сьогодні ми, в принципі, маємо унікальну можливість доторкнутися до цього ремесла, вкласти в частинку якусь себе. Проводимо майстер-клас, де залучаємо і молодь до створення таких різних ткацьких виробів.
До слова, приміщення світлиці облаштували для людей з інклюзивністю, встановили пандуси, понизили пороги та облаштували поручні у туалетах. Відтак простір став доступним для всіх мешканців села Вікно.
Нам тут дуже подобається. Ми зможемо сюди приходити з дітьми своїми, відпочивати, зустрічатися зі своїми односельчанами, з друзями.
У нас непростий зараз час, але, як сказав Соліст гурту, що ми не відклали, село не відклало історичні цінності десь в далеку шуфляду, а відкриває їх. І це чудово, бо покоління мають знати, хто був, хто працював, як жили. Це дуже чудово. Мені сподобалося і мені приємно, що в нашому селі відбуваються такі дійства і відкрили таку чудову світлицю, де справді можна подивитися і музей, і привезти друзів сюди, і сюди навіть привезти своїх знайомих. Мені дуже приємно сьогодні бути на такому заході.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.